Моя зброя номер один в приготуванні бойлів. Е, так, ребят, готуємо, все показую. В кінці покажу або десь посеред відео, так що дивіться повністю відео, воно не таке і велике. Е, в чому фішка і в чому секрет самих насичених, самих таких по пищевих, по пищевій віддачі, як зробити так, щоб бойл, коли попадає в іл, не напитався оцим неприємним запахом. Тому дивіться відео, я розповім, що робити уже з звареним бойлом і як йому придати більш насиченого запаху та вкусу. Самий любимий мій інгредієнт – це жарена конопля в бойлах. Отак, пойдет. Так, беремо сковородочку побільше. Висипаємо коноплю, можна трошки додати газу. Хорошо її мішати, щоб вона равномірно прожарювалась, вона почне лускатися, тріщать, тріскатися. І це один із признаків того, що вона скоро буде готова. Так, я думаю, чуть як воно лускається. Головне його не спалити. І зараз ми його быстренько на кофемолочку. І буде нам мука. Так, ну що, така у нас вийшла крута фракція. Запах, ну просто не передать. Просто супер. Так, тут я трошки ось виставив, з чого у нас буде состоять сьогоднішній бойл. Альбумін, кукурузна борошно, кукурузний клей, я такий трохи додаю, борошно житнє. Це одна із хороших криль халібут сипух готових для прикормок. Само собою, крильова мука, куди ж без неї. І два вкусових. Це у нас буде на сливу, де сливовий бойл буду потім робити. І ось ароматика, бетаїн, молоко сухе, крупа манна. Зараз будемо, кстати, ось ще кропова меляса, в пропорціях додамо чуть-чуть. І зараз будемо це все замішувати в такому великому тазику. По нашим пропорціям вийде десь три кілограми готового бойла. чотириста грам у нас жареної коноплі. Готова сипуха криль халібут кілограм.
чотириста грам у нас кукурудзяного борошна, п'ятсот грам житнього, дві пачечки сто грамові молоко сухе, п'ятдесят грам бетаїна, двісті п'ятдесят грам крильової муки. Запах просто сумасшедший. Криль і жарена конопля просто такі ароматику таку дають, що просто голову сносить. триста грам кукурудзного клею. Так, манка триста грам, двісті п'ятдесят грам альбуміна. Це у нас є сухий яєчний білок. Ух, смесь супер круто. Ух і запахи, ух і запахи. Так, на це все діло ми зараз додаємо сімсот грам води. І треба дуже добре його все вимішати, щоб воно було дуже упруге. І потім будемо додавати ароматику нашу. Ароматику, краситель, хоча із акрилової муки і так колір вже зрозуміло, який буде. Замішую я оце все діло, не забуваємо про жидкості ще дополнительні. Це ароматика. У мене криль Robin Red. Я пів бутилочки додаю. Пів бутилочки на цю масу. І обов'язково додаємо гліцерин, який сприяє тому, щоб бойл не запліснявів, щоб з ним працює гліцерин як консервант. Додаємо його на цю всю вагу сімдесят мілілітрів. Також додаю половинку. І тепер е, заново все добре ще раз вимішуємо. Так, у мене є помощниця, а ну покажись. Ти моя помощниця?
Угу.
Помагає місити так. Так ми його оставляємо, хай воно постоїть часик. Потім будемо формувати ковбаски і катати на доски бойли. Укриваємо якимось пакетом його, чи пленкою, чи можна в пакет завернути, щоб воно не обвітрилось. Так, ребят, продолжаем делать бойлы. Вот такой у нас инструмент. Доска для бойлу. Я вже тільки що трошки катав. Грязно. Пістолет строительный. І ось наше готове тесто. Так, ми відриваємо від основного теста таку колбаску делаем и заряжаем в наш пистолет. Оп. Так, есть. Запрессовываем. І починаємо качати. Ну, як, як еспандер. Лізе така у нас плотненька, хороша ковбаска.
Вот так, достаточно одірвали. Все, положили. Хоп-хоп. Тут розрівняли, поправили. Кстати, можна катать, положить их несколько, положить сюда одну, сюда одну. І быстріше буде. Так, рівненько поставили кришечку. Оп. Так, оп. І поїхали. Можна за ручку. Можна так, кому як нравится. Фух, ідеально. Ідеально. Ви просто гляньте. Просто каждый бойл на вес золота. Запах непередаваемый. Це просто пісня, просто пушка. Таких бойлів, мені кажется, нема ні в кого. <laughs> Дуже круті бойли получаються. Сейчас вам покажу, як воно на самом деле. Ось поки я так скатую, поки їх сюди на разнос. Потім буду часть поварю, часть е, зроблю пилики. Так, ну отак у нас виглядить наша робоча поверхня, трохи бардак. Там ще остався кусок. Раз, два. Зараз будемо варити варенку. Так, варимо невеликими порціями. <clears throat> Після того, як бойл спливе, буквально п'ятнадцять-тридцять секунд, щоб не сильно багато. І достаємо. Достаємо на зарані підготовлену ємкость. У мене це противень з полотенечком, щоб лишню влагу, влагу воно впитало. Так, отак. Зараз вам показую. Отак це все виглядає. Потім ми його сюди на полотенечко з противнем. І так частично ми переваримо половину, а половину будуть пилящий бойл у нас. Різниця у нас між вареним і пилящим в тім, що, бачите, зараз чуть-чуть уже красновата вода. Уходить е, барвник, і по запаху, от зараз вдихаю, е, чуть запах криля. Трошки тіряються свойства. Так, ми бачимо, що наші бойли спливають. Ми їх переварювати не будемо. І такою шумовочкою дістаємо на полотенечко, лишня волога піде. І буде у нас прекрасний варений готовий бойл. Колір, до речі, не сильно змінився. Він нібито чуть-чуть виварився, але ви самі бачите, що колір червоний. Ті чуть-чуть темніші до варки, але це різниці немає. Зараз вам розкажу властивості вареного та пилящого бойла, які є в кого плюси, а які в кого мінуси. Плюси та мінуси вареного бойла. Він краще держить форму, він не так швидко розмивається у воді. Я б його рекомендував брати на більш довгу сесію рибальську. Ще великий плюс вареного бойла в тім, що коли є в озері рак, то за рахунок того, що він зварений та держить краще форму, то рак його так не посіче, як пилящий. Але є й великі плюси пилящого бойла. Він швидше віддає пищовий сигнал, тобто привлікає рибу, він краще зберігає вкусові ефекти та краще переварюється рибою. Але, та, але теж пилящий сушений бойл потрібно правильно приготувати. На сонце ні в коїм разі його не потрібно ставити сушити. Він потрібно, повинен сушитися при комнатній температурі, тому що якщо на сонці він пересохне, він буде тріскатися і буде, ну, непригодний, він буде як камінь, він просто висохне. Ребятушки, зсипав я бойли всі в тазик. Є коряві, є придавлений ось. Давайте я якраз роздавимо його, подивимося, що там. Ой-ой-ой-ой-ой. Ребят, ну фракція наполнення бойла лучше не придумать. В магазинах такого не продають. Так що ви самі можете зробити бойли набагато краще, ніж в магазині. І від, адже від цього залежить результат вашої рибальської сесії. Зараз подивитися, що я роблю. Взагалі було б прекрасно, якби була якась пшикалка по типу, як для оливкового масла. Але ми чуть-чуточку додаємо цього ж самого ліквіду і гарно-гарно вимішуємо. І залишаємо їх до повної готовності. Ух, зараз вони стали взагалі. Так, це ми тут варили. Решта бойлів залишається в такому виді. Вони гарно просохнуть. Я їх під вентилятор ставлю в комнатну температуру. І все. На цьому ваші супер-пупер бойли готові.